Всім доброго вечора! І з вами знову ваш непрофесійний астролог Карина Блохіна. Якщо ви пам'ятаєте, сьогодні, дивіться, в нас все строго, все дуже стримано, все дуже професійно, все дуже офіційно. Це я до чого? До того, що наразі ми будемо розглядати другий знак зодіаку у зодіакальному колі, і це Телець. Їхня дата народження рахується з 21 квітня по 21 травня. Але це не точно, тому що взагалі це залежить від планет. Ось. І що я хочу сказати про представників цих знаків. Мені наразі пощастило, що в мене в оточенні є такі знаки. І мені дійсно дуже добре з ними працювати, співпрацювати. Так, в мене є колеги земляних, представники земляної стихії, тому що Телець відноситься до них і вважається найсильнішою земляною стихією в зодіакальному колі. Ось, і що я можу сказати про нього? Що це дуже, дуже цілеспрямований знак, дуже впертий знак. Але це досягатори, я можу вам сказати. Якщо вони бачать ціль, вони до неї йдуть понад усе. Наразі ще можу, ну, така в них є <laughs> якась дивна характеристика, але вона дуже кумедна з іншої сторони. Вони не дуже радіють легким грошам. Тобто для них виграш в лотерею – це таке собі. Ну, тобто, ну, добре, але, ну, якби я піду працювати надалі. Я хочу зауважити, що вони дуже такий знак, який дуже піклується про інших. Що я можу сказати, що вони завжди потурбуються про тебе. Це чоловік, жінка, вони завжди, завжди націлені на турботу. Це дуже важливо. Це їхня така особлива притаманна їм характеристика. Мені це дуже в них подобається. Я захоплююсь цим, тому що бачу, як вони віддають тепло всім. Вони не обирають, кому його віддавати або кому його не віддавати. Вони дійсно піклуються про весь світ, і це, ну, дуже надихає. Тобто ти відчуваєш це тепло і хочеш теж дарувати іншим тепло. Ще що можу про них промовити, це те, що вони мають дуже багато енергії в собі. Тобто, якщо вони досягатори, то вони мають таку велику енергію, щоб досягати. Це логічно, звісно. Тут трішки, звісно, я так собі сказала, але це факт. Тому що вони можуть робити до останнього подиху. Можуть, ну, працювати, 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 працювати безкінченно. От, якщо ви побачите, вони можуть, ну, взагалі повністю віддаватися роботі. Вони такі трудоголіки.
Вони не склонні до якихось поривів. Тобто, ну, телець, він все обдумує. Він завжди має якийсь план, навіть якщо вам здається, що він наразі робить щось спонтанне, нібито це був якийсь його порив, ні. Зауважте те, що в їхній голові завжди все продумано. Вони дійсно дуже добрі стратеги, вони дійсно дуже добре розроблюють плани. Вони вміють доводити всі справи до кінця. Вони дуже такі, ну, дуже добрі плановики. Ось. Вони дуже націлені на сім'ю. Це теж дуже важливо, тому що для них сім'я, побут, в якому вони знаходяться, це все має значення. Вони дуже добрі господині і господарі свого дому, в них завжди порядок. Вони чистолюбиві, вони наразі дуже турботливі і не тільки на роботі або з друзями, вони і вдома все це можуть збудувати, весь уют, всю турботу віддавати. В них дуже охайно, в них дуже, ну, дуже така сімейна атмосфера в домі. Ось, вони дуже гарні батьки, що, ну, немало значить, тому що всіх тельців, яких я знаю, чоловіків або жінок, вони мають авторитарність перед своєю дитиною, так, але і розуміють свою дитину, а це дуже, ну, така викликає велику пошану до них, тому що вони, ну, якось знаходять цей конект. Взагалі тельці дуже-дуже комунікабельні, вони зможуть знайти конект з будь-якою людиною. Тобто, ну, вони намагаються. Це вже залежить від іншої людини, чи хоче вона з ними спілкуватись, так чи ні. Але вони ніколи не будуть одразу агресивні. Вони дуже компанійські люди. Ось. Ну, в них є така особливість, так, з їхніх мінусових якихось рис характеру. Вони нудьгуваті бувають, вони можуть стверджувати про одну проблему раз за разом, раз за разом, раз за разом. Ви вже, ваша сивина пішла по лобу, а вони ще про цю проблему розмовляють. Як на мене, то я не звертаю уваги, але сивина з'являється іноді. Ось. Ну, це не напряжно, якщо ти спокійно до цього відносишся. Якщо ти не дратівливий знак і не дуже швидкий знак. Я думаю, що це не напряжно, але <clears throat> є в них така риса. Ще вони, якщо з негативних рис вважати, ще вони дуже довго можуть пам'ятати якусь образу. Тобто, коли телець віддає свою турботу, тепло і нею нехтують, він запам'ятає це. Тобто в них, мабуть, все якось продумано, основано, вони віддають, все добре, але якщо ви їх образите, якщо ви десь їм не додасте або якось їх вразите, навіть якщо ви не знали, вони будуть це пам'ятати та виношувати це у собі. Вони дуже люблять перемагати, якщо вони змагаються або якщо в них є якась ціль. Вони не можуть не перемогти. Вони не обирають таку тактику, як у Овна, бездумно, але вони обирають свою стратегію і крокують по неї, не звертаючи ні на що уваги. Це дуже добре. Вони можуть не одразу прийняти рішення, тому що вони мають подумати. Їм іноді потрібно бути одним. Це для них дуже важливо. Дуже важливо побути наодинці, насичитись якби собою, так, побути без людей, подивитись якісь серіали, пожувати щось смачне, почитати книгу, подихати повітрям, але без нікого. Це їм додає багато сил, і вони можуть надалі працювати і мати таку ж велику енергетику, яка в них є. Вони бувають дуже настойчиві у своїх проявах. Наприклад, якщо в них є якась ідея, або якщо в них є якась думка, вони не будуть її замовчувати. Тому що вони вперті, в них дуже така вперта натура. Вони, розумієте, людина не може бути якби досягатором або якоюсь такою впевненою особистістю, якщо в неї немає, по-перше, особистої думки, а по-друге, в неї немає сил її відстоювати або її патентувати на інших людей. Тому це дуже добре. Вони стосовно серйозних ситуацій завжди можуть взяти на себе відповідальність. І це не менш важливо. Вони можуть бути головою сім'ї, незалежно від статі. Вони можуть направляти усіх у сім'ї, це теж дуже велика риса. Вони вміють тактично направляти інших членів сім'ї, аби ті були такими ж досягаторами. Вони жорстокі матеріалісти. Чому жорстокі? Тому що вони знають ціну грошам. Телець – це не той знак, ну, може, деякі є виключення, але це не той знак, який буде працювати задарма, тому що вони знають, що гроші – це час, що гроші мають сплачуватись, якщо ти працюєш. Невеликі, але мають. Хоча вони завжди відкладають і завжди дбають про достаток у фінансовій сфері. Для них це дійсно важливо. І аби це прокачувати, я хочу сказати, що кожному тельцю потрібно відкладати навіть найменшу суму, аби вони були спокійнішими, тому що іноді це може відображатися на нервовій системі. Вони дійсно дуже багато чого вимірюють в грошовому еквіваленті, і тому їм корисніше відкладати гроші. Ось, вони дуже творчі, насамперед, навіть якщо це земляна стихія, і вони здаються такими якимись земними, що вони мають тільки працювати на заводі, ну, як би так. <laughs> Але насправді ні. Вони дуже творчі, тому що в них є талант організовувати людей. Якщо вони не можуть організувати людей, або в них немає однодумців, вони можуть це самі. Вони знайдуть ресурс, аби зробити це. Вони бувають дуже замкнені. Якщо є прямий конфлікт агресивний, тельці можуть або виплеснути дуже велику емоцію і піти, або можуть замкнутися у собі і не звертати уваги на оточуючий світ. Тобто в них є такі, ну але потім, через деякий час, вони будуть намагатися спокійно переговорити цю ситуацію. Найгіршим для них є брехня. Все дуже просто. Брехня, вони не переносять брехню ні в якому разі, навіть в шутливій формі. Це не їхня тенденція. Тобто не можна сказати, що ти вдягла зелені носки, коли ти вдягла жовті. Розумієте, для них це неприємно. Неприємно. Ось, я хочу ще сказати, що зовнішній вигляд в них завжди охайний. Вони можуть бути не самими модними, ну, не слідкувати за модними тенденціями, хоча це їм, ну, це може бути в них, але насправді вони завжди дуже охайні і дуже добре виглядають. Ось. У них такі бувають широкі бедра, Якби в них така розвальна походка, вони не попереду всього світу, як овни, наприклад, так, як близнюки. Тобто вони спокійні, і від них йде вайб такої енергетики спокійної. Нібито світ – це якась розова хмаринка, і я на неї літаю. Ось. Тому що вони не бачать цих всіх конфліктів, які є у всесвіту, і спокійно собі займаються своїми справами. Дуже добра риса, мені здається, ну, як на мене, то точно. Ось, вони дуже пристрасні. Навіть коли ти дивишся на тельця, незалежно від того, жінка це чи чоловік, ти можеш побачити, що вони нібито такі, ну, якби стримані, такі позитивні дуже люди. Ну, тобто в них це сила в їхніх очах, так? Але насправді, отуто, прям в душі, в них кипить, кипить. Вони наповнюються пристрастю, вони горять почуттями. Хоча кажуть, що земляні стихії вони не вміють відчувати, тому що в них ця земля. Ні, давайте подивимось з іншого боку і побачимо, що тельці вони дійсно відчувають. Вони можуть знаходитись з кам'яним обличчям, але їхні очі ніколи не брешуть, розумієте? Там неможливо збрехати очима. Не можуть навіть, ну, навіть не знаю, ніяк не рухатись, але ви побачите цю енергію, відчуєте її, тому що тут дійсно все горить, наповнюється, в них є пристрасть, вони можуть бути авантюрними, вони можуть зробити дуже багато приємного для своєї людини. Це незалежно від того, чоловік, жінка може піклуватися про свого чоловіка, чоловік може задарювати жінку. Там дуже багато позитивних рис. Їхня наполегливість веде їх до самої цілі. Вони завжди планують своє життя. Тобто вони можуть не планувати його як нібито там якісь відрізки. Ось сьогодні брак, завтра дитина, післязавтра там, не знаю, я поїхала в Єгипет, буду кататися. <laughs> Ні. Вони дійсно планують життя в такому розрізі, що ага, сьогодні я працюю, так, мені добре, добре, завтра. Так, щось мені вже не добре на роботі, так, я подумаю, що мені потрібно взяти відпустку або змінити роботу. Тобто вони завжди чують себе і планують з цього життя. Це дуже корисно. І я вважаю, що потрібно взяти цю рису, господи, ну яке ж, ой, Боже, вона говорить, розумієте?
Так ось, <laughs> я хочу зауважити, що цю рису характеру потрібно взяти усім, тому що саме так потрібно планувати. В них є деякі особливі мрії, да, які вони точно здійснять, бо в них така натура. Ось. Вони можуть бути дуже мстиві, але це виключення, скоріш, ніж правило. Вони можуть дуже довго винашувати цю образу і при нагоді. Ну, взагалі вони можуть цю нагоду <laughs> самі зробити і помститися людині. Ну, такі вони, ну що зробиш. Але в них дуже багато гарних рис. Вони дуже логічні, в них все йде логічно, в них немає протирізу логіки, як у Овна або як у весів, там, Терезів. Терезів. Знає вона українську мову, розумієте? Ось, в них все йде логічно. Вони досягають своєї мети, вони досягають соціального статусу у другій половині життя, але якщо дуже повезе, то в першій. Ну, взагалі, в другій половині життя всі тельці, вони мають якусь кар'єру за собою, або якийсь статок, або дуже гарну родину, яка є прикладом. Тобто вони десь реалізуються повноцінно, так, як вони саме й хотіли. Вони дуже мають гарне відчуття гумору, вони дуже смішні, вони вміють і не бояться вести таку гуморну нотку десь на день народженнях або десь на якихось святах. Вони дуже веселі, комедійні і це дуже приваблює, я вам хочу сказати. І їхня впевненість у собі, їхня простота така, що вони собі сказали щось, і вони впевнені у цьому. Це ж, розумієте, розумієте, о Боже, яке ж я дивовижне створіння, іноді не можу щось вимовити. Але наразі, думаю, ви мене пробачите. Ось. І ще дуже цікавий факт, що найбільш у тельців страждає опорно-рухова система. Тому я вважаю, що вам потрібно бути турботливим до своєї спини, шиї, голови. Ви маєте слідкувати за цим і за водним балансом, особливо якщо у вас в натальній карті дуже багато вогню або дуже багато повітря, мало води. Потрібно слідкувати за водним балансом. І ще дуже потрібно Слідкувати за спиною, займатися спортом. Ну, якщо вам це не властиво, то потрібно ходити до бані або в спа-процедури дуже. Особливо допомагає для спини це гаряче каміння, яке кладеться на спину, це дуже допомагає. Особисто перевіряла, так як в мене є телець у Меркурії, і це іноді мені заважає, але іноді і допомагає. Ось. І хочу наостанок сказати, любі тельці, залишайтесь собою, розвивайтесь та робіть те, що ви вважаєте за потрібним. Ніколи не втрачайте свою впевненість, тому що ви найособливіші. Гарного вам вечора! З вами був ваш непрофесійний астролог. Не знаю, сподобалось вам це відео чи ні. Якщо сподобалось, то тисніть палець вверх, а якщо не сподобалось, тисніть палець униз. І я постраждаю 30 секунд, тому що я овен і швидко перемикаюсь. До побачення!